Шокуючий шторм обрушився на Крим. Затопило всі вулиці, будинки та дороги. Просто вражаюча відповідь неба окупантам. Не пройти, не проїхати. Людям перекрили всю дорогу. Євпаторію затопило. Всі окопи змило штормом. Вітер валить дерева і зриває дахи. Окупантам вже немає де ховатися. Близько 40 тисяч кримчан сидять без світла та води. Також тяжка ситуація на Одещині. Перекрито дороги. Снігом замело просто все. Що там відбувається, будемо розбирати у цьому відео. Всім привіт! Ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. Шалений вихор відвідав Севастополь. На морі розігрався сильний шторм. Згідно з прогнозами, у місті може випасти 30 мм опадів і більше, тоді як місячна норма становить 26 мм. Море затопило дороги. На Крим обрушився потужний шторм. Море, що виходить з берегів, почало підтоплювати будинку в Євпаторії на заході Криму, де діє штормове попередження. Організована евакуація, повідомили в міській адміністрації. Пік шторму припаде на пізній вечір. Для ліквідації наслідків негоди створено оперативний штаб. У підтоплений район направлено аеромобільні групи МНС РФ. Також варто зазначити, йдеться саме про приватні будинки на в'їзді до міста. Рятувальники вивозять людей автобусами. Багато районів Євпаторії знеструмлено, проте місцева влада запевняє, що, мовляв, електропостачання незабаром буде відновлено. Дорога Євпаторія-Саки через вихід моря з берегів працює в односмуговому реверсному режимі, повідомив радник глави республіки Олег Крючков. Також громадський транспорт не може повноцінно функціонувати через повалені дерева. Вітер здирає облицювання з будинків. Цитую. У зв'язку з тимчасовим підтопленням кількох ділянок автомобільної дороги Сімферополь-Євпаторія між населеними пунктами Саки та Євпаторії тимчасово обмежено рух автомобілів. Він опублікував схему об'їзду затопленої ділянки навколо озера Сасик через села Охотникове, Громівка, Рунне, Вересаєва та Лиманне. Покрівля на багатоповерхівках загрозливо здирається і готується впасти. На цю годину у Саках перебитий газопровід. Місцями немає світла і води. Дорога Саки-Євпаторія повністю закрита. Об'їзд через Володимирівку. В Євпаторію з будинків евакуювали 150 осіб. Близько 40 тисяч кримчан сидять без світла. Ремонт зможуть почати після послаблення вітру. У Севастополі для освітніх установ оголосили неробочий день. У Балаклаві в тимчасово окупованому Криму через шторм змиває в море літній кінотеатр на Золотому пляжі, на побудову якого Москва виділила мільйони рублів. Відео публікують місцеві пабліки. Відомо, що це був улюблений літній кінотеатр окупаційного губернатора на Золотому пляжі, який не працював ні дня у турсезон.
На нього пішла частина виділених Москвою 150 мільйонів рублів за нацпроектом «Туризм та індустрія гостинності». Також, знаєте, є така дуже цікава деталь, що усі окопи, які рашисти вирили на березі в Євпаторії, просто змило штормом.
В Криму спіткала дуже прикра ситуація, десь в якійсь мірі наших співвітчизників українців, яких дуже хочеться повернути до свого лона, а десь окупантів. От хочеться так, щоб цілеспрямовано туди на окупантів і на колаборантів, не на українців, які переживають за повернення України. От щоб там кара Божа, кара небесна справді на них повністю і дуже сильно вдарила. Ну, як де на деяких пабліках зустрічав, це ще не каміння з неба, але дуже близько до цього. Пишуть, що сьогодні вночі був такий собі епіцентр, так, найбільшого апокаліпсису, пов'язаного з Кримом і з усіма штормами, що там відбуваються. От подивіться конкретно, які наслідки цих штормів. Дуже сильно неспокійним є море, яке змиває абсолютно всю прибережну оборонну лінію окупантів. Зокрема, це все відбувається і на західному узбережжі Криму, що нам дуже цікаво.
На півдні РФ тим часом теж вирує потужний шторм, внаслідок якого кораблі сідають на мілину, а будинки руйнуються або підмиваються. Найбільше від стихії дісталося Сочі та Краснодарському краю РФ. Водночас Москву та область охопив снігопад. Так, телеграм-канали пишуть, що в Краснодарському краї викинуло на мілину поряд з Анапою суховантажне судно «Блу Шарк», яке йшло під прапором Беліза. Зараз воно знаходиться приблизно за 150 метрів від пляжу. Під Дагомисом хвилями розбило рибальський будинок, будівлю змило в море. При цьому в Сочі підіймаються метрові хвилі. Вода змиває будинки, а на верхніх поверхах деяких готелів, які розташовані на першій лінії біля моря, заблоковані рашисти. За даними ШОТ, спуститися вниз неможливо через затоплення, сильні хвилі та вітер, який жбурляє залізо і каміння по всій окрузі. Тим часом після шторму на Камчатці морська вода повністю затопила злітну смугу довжиною близько кілометра. При цьому рашистська влада запевняє, що ситуація вже нормалізувалася і злітна смуга готова приймати літаки. Рівень води піднявся настільки, що затопило аеродром біля міста Тилічики. Місцеві жителі показали, що злітна смуга стратегічного об'єкта РФ залита морською водою. Про наслідки розгулу стихії розповіло агентство РІА Новості у телеграм-каналі. У дописі агентства вказано, що надзвичайна подія сталася після шторму. Ситуація ілюструється відео, знятим, як вказується, на злітній смузі аеродрому біля Тилічики. Автор запису стоїть посеред майданчика, який від краю до краю залитий водою. При цьому говорить, що, мовляв, до КПП ще йти й йти, а ноги вже мокрі. Також показує ноги у чоботах. Видно, що вода досягає середини гомілки. Тим часом РІА Новості наводить заяву міністра надзвичайних ситуацій Камчатського краю Ігоря Міхно. Чиновник РФ запевнив, що вода вже зійшла і незабаром польоти на аеродромі відновляться. На світлинах, зроблених начебто на місці подій, видно, що злітна смуга вже вільна.
Вода відступила на кілька метрів, втім неясно, коли саме були зроблені ці фото. Нагадаємо, погіршення погоди зафіксували також в українській Одесі та області. Були пориви вітру зі швидкістю до 35 метрів в секунду. Місцевість, крім вітру, потерпає від снігопаду, розповіли ЗМІ. Найскладнішою ситуація на півночі та півдні Одеської області. Снігові перемети сягають 1,5 метри. До ліквідації наслідків негоди залучені рятувальники, поліцейські, нацгвардійці та прикордонники. У Одесі комунальники відключили котельні через перепади напруги. Також були проблеми з водою, оскільки насоси погано працювали за умов нестабільного електропостачання. В Укренерго попередили, що можливі відключення світла, якщо виникне надто великий дефіцит потужності. Окрім того, відомо, що було відбуксовано понад 500 автомобілів, зокрема це 14 автобусів та 12 автомобілів екстреної допомоги. Рух тимчасово перекривається для великовантажного транспорту у зв'язку з погіршенням погодних умов. Інтенсивний сніг, шквальний вітер та ожеледиця. З метою забезпечення ефективної роботи снігоприбиральної техніки та недопущення скоєння дорожньо-транспортних пригод та виникнення заторів, уточнили у службі. Через посилення негоди рух на автодорозі М-15 Одеса-Рені перекрили для всіх видів транспорту. Також ввели обмеження в русі для великовантажних транспортних засобів на автодорозі М-05 Київ-Одеса. У зв'язку з негодою на Одещині фіксують велику кількість аварій. Там, де машинами важко пройти, працює комунальна техніка. Більше 260 працівників чистили сніг вручну. Станом на ранок дорожники витратили певні обсяги ресурсів. Це 1190 тонн солі, 1456 тонн піщаної сольової суміші та 143 тонни піску. Комунальні служби продовжують боротьбу з наслідками негоди. Отже, ситуація в інших регіонах станом на зараз. Миколаївська область, було перекрито рух на 10 ділянках доріг. Перемети сягають 2 метрів. До ліквідації наслідків негоди залучали підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій 49 разів. 75 автомобілів було відбуксовано. Черкаська область. Поблизу міста Кам'янка ускладнено рух. Поліцейські організували рух транспорту у реверсному режимі. Близько 40 вантажних автомобілів зупинено на відстій. Водночас рятувальна служба розгорнула пересувні пункти обігріву. Кіровоградська область. Поблизу села Велика Виска ліквідовано затор. 30 вантажних автомобілів стоять на узбіччі. Відбуксовано 164 транспортні засоби. 293 людям надали допомогу. Полтавська область. У Кременчуці 50 одиниць комунальної техніки працюють на дорогах, тротуарах міста. Насамперед обробляють основні шляхи, перехрестя, мости, шляхопроводи та підйоми. Забезпечують проїзд до лікарень міста та критичних об'єктів. Укрзалізниця повідомила, що вона підготувалася до погіршення погодних умов, до сильних снігопадів, ожеледиці та шквального вітру.
Компанія радить не ризикувати з автотранспортом і обирати для подорожей поїзд. Тому вона додала нові місця на маршрутах. Процитую їхнє повідомлення. Додаємо місця на поїзди з заметеної Одеси. Їдемо за графіком, готові до снігоборотьби. Закликаємо пасажирів бути уважними та слухати оголошення на вокзалах, а також при плануванні поїздок враховувати ускладнення, що можуть виникнути через погодні умови, зазначили у прес-службі Укрзалізниці. Ну а на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Слава Україні!